Так, доброго дня. Продаю радіатори. Старі, е, старі, але не використовувалися. Напевно, вже років десять. Ну, я не пам'ятаю, бачите, там заглушки стоять. Ніхто ті заглушки не знімав, але які є. Ну, бляха дістала ржу. Видно, що тут поржавіло трохи. Треба красити. Ну, желізо моцне. От бачите, метровий радіатор, це метр на шістсот двадцять два. Важить е, тридцять три кілограми метровий радіатор важить. Ось бачите, в якому стані. Продаю за півціни. Не використовувався. Ще як є. Тут облицовка спереді добра, лише треба повтирати буде. Тут ззаді, де кріплення є, теж нормально. Це він стоїть догори ногами. О, такий самий на шістсот. Це він тут стоїть добре. Це кришка, вона не несе воду. Ось бачите, такий він виглядає. Тут внизу треба підфарбувати. Ну, треба фарбувати. Желізо моцне. Оце так шістсот радіатор виглядає, як то кажуть, ззаді. Він грязний. Це чистити і втирати. Ну, грязне. Я його не чистив. Він так у мене стояв, я ним не користувався. Ось. Ну, а це я вже розвернув метровий догори. Бачите, тут він у мене поржавів, тримає покраски. Ну, це решетка просто. Решетка така зверху. Всередині там і павуки вже є, все, що хочеш. Да. Ще не використовувався тут. Все, що хочеш є. Треба чистити і красити. Ну так він, бляха тут добра. Ззаді. О. Спереді. Зараз я його теж, бляха, так нічого. Щоб було видно. Бачите, як спереді. Зверху треба красити. Ну, тут води нема в тому. А тут, де вона є, теж треба красити. Ну, на грубо. Це шістдесятка знизу. Це менше порозсідала зрізу. Ну тут все одно краска посипалась в ньому. Що в цих радіаторах, то в них посипалась краска. Сама по собі. Ну, а що я зроблю? Такі радіатори. Ну, яке там желізо, теж бачите, нічого не Відкручував, нічого не закручував. Води там не було, навіть нічого не попадає. Вага шістдесят на шістдесят сантиметрів, двадцять кілограм. Ну, двадцять кілограм важить такий радіатор. Ну, самі думайте. Тобто, бачите, як він ззаді грязний і спереді. Ну, спереді чистий. Ну, то що, треба підкрашувати. Ось що в мене є такий насос. Тоже продаю недорого, за пів ціни. Ні разу не користувався, ні разу вода туди не потрапляла. Тоже як і в радіатор. Нічого, ну просто старий, йому теж десь років десять. Ну, я думаю, що робочий. А що йому там може бути? Ні? Хотілося б то все разом продати, аби не займало місце в складі. І так немає де що ставити. Так. Так і не поставив водяне опалення. Вирішив, що пічне краще, менше мороки. Так що, самі бачите, цю рішотку треба буде красити. Обов'язково. Всередині. Всередині там нема. Всередині там такого нічого немає. А все одно треба підкрашувати. Ну, кому підходить, дзвоніть, я там на О Л Х. На все добре.